Бажаю здоров'я, шановне панство. Пістолет Umarex XBG почав пропускати. Треба замінити ремкомплект. До речі, одразу купляєте ремкомплект, який ось тут ви побачите. Бо без нього у вас нічого не вийде. І додивіться відео до кінця, щоб у вас не було отак. Все у мене в руках, ну ти в баню, та все вже, все піздець. Все, відкиля це упало, відкиля це упало, непонятно. Поїхали. Показую його розборку. По-перше, виймаєте обойму. Ну, кришку цю можна не викручувати. Отут зверху є гвинтик. Плюсовою викруткою його викручуєте. Я вже тут з цим, коротше, пістолетом напрактикувався, тому що я вам можу показати. Він трошки в мене не виходить. Отак. Оцей гвинтик викрутили. Положили якусь баночку. Потім треба оцю обойму взяти вверх, і все, вона знялася. Тут пружинка стоїть. Ось така. Теж і там в коробочку. Потім тут стоїть така пластикова штучка, ось вона. Вона тримає, щоб це все діло не пішло вверх. От я, бачите, так от візьму, і вона почне гойдатися. Отак витащили і поставили. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів. Треба отака часова викрутка. Викручуємо раз, два, три, оцей четвертий, п'ять. І, мабуть, оці всі гвинти витрушу. Так, раз, два, три, чотири. Оцей п'ятий не вийшов. Треба його якось змусити це зробити. Опа, є. Тепер дивіться. Це вже дивіться, як вам. Ну, мені зручніше розбирати на цю сторону. От де запобіжник стоїть. Берете шліцевою викруткою, отакою, піддіваєте отут.
От потроху. От трішечки можна його оп. Піддіваєте, щоб вони з всіх защолок він вийшов. Потім дивіться, оце діло відкриваєте і вставляєте викрутку. Вставляєте викрутку між цим механізмом, де алюмінька стоїть. От бачите, де цей прийомник, оцей прийомник, щоб у вас все те діло лишилося там. Отако. Вам треба піддіти тільки одну кришку. О, отак, бачите? Зняли. Оце в сторону, запобіжник випав. Оця штука, нічого страшного. Це в сторону, це в сторону. <clears throat> Тепер дивіться, бо в мене так все розсипалось, ви бачили. Вся проблема кроється ось тут. Отут стоїть манжетка, ми будемо міняти ось цю манжетку. Вона ось тут стоїть. <clears throat> Щоб до неї добратися, треба оце діло витягнути. І нам потрібно витягнути оцей от ствол. Отако. Оцю штучку пластикову. Оп. От я її витащив, дивіться, от як я її витащив, так вона і стоїть. Ось, бачите? Тут в неї така якась фігня, типу її пружина. І от вона стоїть отако. Тобто оцим шпинтиком униз, воно втикається ось сюди. Щоб ви не приплутали. І все, от це діло просто можна виняти. Оп. А там ще стоїть отакий, типу, як, не знаю, це як можна назвати, як золотник чи що воно таке, така штука, вона нажимає. Ось, бачите? От. Теж не згубіть її. Тепер нам треба добратися туди, поміняти оцю ж манжету. Треба шліцова викрутка. Бачите, тут є такі, як шліци. Воно можна отак от упертися і міцно притиснути і викручувати. От зірвали, і далі воно піде пальцями, грубо говоря. Оп. Тут у нас кришка задня і от такий шток. А там стоїть ота манжета. Ну, зараз її відтіля видворю. Я замовляв ремкомплект начебто під це, але надіюся, що він підійде. Не хоче вилазити. Мені таке не подобається. Візьму якусь штричку. <clears throat> О. Ось у мене таке шильце є. Я через верх. Опа, ось вона випала.
На оцій манжеті, дивіться, ось вона яка. Там є ще така бронзова втулочка. І ця манжета ставиться туди однією стороною. У неї, бачите, тут є така як виїмка, виборка. Вона ставиться цією виборкою туди. От, зараз я дістану нову манжету з ремкомплекту. <clears throat> Надіюся, що вона підійде. І треба там оцю втулку перепрасувати. І ми будемо далі гратися цим пістолетом. Я не знаю, на що оця резинка і на що оце. Ну, я так розумію, що оця запчастина, мабуть, це той прийомник під балон. Ну, я там ще не розбирав, чесно, я туди не лазив. Ну, якість виконання, звісно, манжети така собі, треба добирати напільником, дивіться. Зараз спробую вам показати. Ось. Бачите, що це таке торчить? Тут, і тут, блін, на цій манжеті тут виборки немає. Не знаю, буде вона працювати чи ні. Я на це дуже надіюся. Так, треба перепрасувати оцю втулочку. Оп. Втулочку зняли. Цю манжетку сюди поклали. Цю втулочку маленьку запресовуємо сюди. Не хоче лізти. Треба постаратися. Попробую з другої сторони. Тихо, не потерять. На одному екземплярі. Більше ніде не бачив. О, все, вставив. Вставив цю втулочку. Маленьку. І потім, <clears throat> от я дивлюсь, що виборки немає. Ну, гаразд, я спробую, як воно є, отак от поставити. Ну, це, блін, треба, мабуть, чи напільником зняти, чи що оце. Цей заусенець. Не подобається він мені. Він може заважати. Так. Ось так. Поставив. Потім оце все діло туди. Треба воздухом трошки пшикнути. Чик-чик-чик. Не падай. Так, збираємо. Оця штука вставляється сюди, цей шток. Зараз ми узнаємо, та манжета чи ні. І оця задня кришка накручується. Накрутили. А щоб зрозуміти, що у нас підходить манжета чи ні, оцей шток, коли ми одіваємо цей золотник, повинен нажиматися. Ні, ну він нажимається.
Ось, бачите, от він повинен так нажиматись. Начебто все добре. Ну що ж, буде перевірка. Так, збираємо його докупи. Вставляємо одразу оцю штуку. Там є пази. Тут, я думаю, ви не помилитесь. Оп, поставили. Тепер треба оцю пластикову штуку поставити. Правильно. Я вам вже казав, оця шляпка йде сюди зверху. Оцією стороною воно вставляється ось сюди. І оцим пипциком донизу. Оцим пипциком. Оцим. Так, вставляю. Все, встало. Тепер вставляємо ствол. Там є пази. Так, я, щоб вам видно було. І туди до кінця його бах. Все, вставили. Можна одразу цю штучку надіти. Я не знаю, тут є якась різниця, чим воно стоїть. Ну, я думаю, немає. Право, ліво, ліво, право, ось так. Поставили. І, увага, запобіжник. Оцей запобіжник ставиться оцією штукою, оцим пипциком, ось оцим пипциком догори. Ставиться він сюди. Побачили, так? Тепер треба акуратно надіти верхню кришку. Перед тим не забути вставити оцю задню кришку. Так. Тихо. Запобіжник упав. Нічого страшного. І обережно треба цю кришку, оцю частину верхню так накрити, щоб не впав запобіжник. От, можна запобіжник поправляти чимось. Оп. Так. Придавили. Дивимося, щоб оце діло попало на свої місця. Щоб усюди корпус у нас зійшовся.
Так. Запобіжник працює. Скрутимо гвинти і зробимо потім перевірку. Один, другий. Чесно, він коли в мене розсипався, я думав, все, я його викину. Але потім посидів, покумекав, але я витратив багато часу. І я надію, що це відео вам допоможе його швидко перебрати, цей пневмопістолет. Будете ви далі гратися. А доки ви дивитесь це відео, якщо воно вам стало корисно, можете вліпити мені вподобаєчку та підписатись на мій канал. Буде ще багато цікавого контенту. <clears throat> Так, ні, ну я вже зберу його повністю. Так, ця кришка ставиться також, дивіться. Поставили пружину. Отам попадаємо в оцю дірдочку. Отаку пружинку раз. І потім натягуємо. Все, натягнули і тут гвинт от сюди вставляєте. Зараз подивимося, який ремкомплект хороший чи ні. Так, перевіряємо, механізм спуску працює. Тепер саме головне, вкидаємо балончик. Балончик і тестуємо. Ну, не пропускає. От зараз візьму мікрофон. У мене прям здуло було чутно, як воно шипить. Не пропускає. Просто не пропускає ніде. Все, ми його перебрали. Супер. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Я думаю, що воно вам було корисне. Якщо ви знаєте, нафіга оці дві запчастини, напишіть у коментарі. З вас підписка та лайк. І всім пока-пока.